Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо тему природні зони Землі. Отже, яка пора року?
Зима.
Зима. Який місяць?
Так.
Грудень.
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 Яке число сьогодні?
10.
Так.
10.
Яким вранці небо було?
Похмуро.
Похмуро.
Море.
Хмуре.
Похмуре. Що стосовно опадів?
Нема.
Немає.
Нема.
Нема.
Так.
7 градусів тепла.
Кому Є 7 градусів тепла. Але зранку йшов маленький дощик, моросив дощик, правда?
5 градусів тепла. 5 градусів тепла.
Так, дощик, ну, мрячка така, невеликий, але був. Отже, ми з вами на минулому уроці ознайомилися з природними зонами.
Оце що на чоловічці картинка.
Що ви знаєте про арктичні пустелі і тундру? Що ви запам'ятали? Ми говорили з вами про арктичну пустелю і про тундру. Що ви запам'ятали?
Ну, що в тундре есть в пустелі очень много льда. И тварин нет.
Арктична пустеля – це північний і південний полюси, так?
Так.
Так.
Територія вкрита чим?
Так.
Льдом.
Снігом.
Льодом, лід і сніг, так?
Льодом.
Тваринний світ багатий чи бідний?
Бідний.
Бідний. Кого ви запам'ятали з тваринного світу?
Пінгвіни.
М? Ну, на південному полюсі так, а на північному? В Арктичному.
А на північному вот эти моржи, совы, лисы, северные
Немає, вони не Ведмеді.
Та лисі більше до тундри, лиси – це тундра вже, а північні сови так, є, і білі ведмеді, так?
медведи,
А рослинний світ, арктична пустеля,
Так.
мха и вот эти лишайники.
мох і лишайник, так?
Лисиця.
Коли невелике короткочасне полярне літо. Далі зона тундри. Чим відрізняється від арктичної пустелі?
Там вообще, считай, тварин нема.
А ну, зона тундри.
Ой.
Спускаємося нижче. Пам'ятаєте, ми з вами стояли на північному полюсі, сніг навколо, ми почали
А!
Якщо мандрувати сутрою від північного полюса на південний, то можна спостерігати, що великі ділянки земної поверхні з однаковою природною, ну,
Так, ну це зрозуміло, Сонь, це зрозуміло. Це треба було перечитати вдома або переглянути ще раз в відео. Тундра. Чим відрізняється від арктичної пустелі?
Там є болото.
Угу. Тобто сніговий покрив менший вже, так? Він вже
Там
Там дощі йдуть.
зменшується. Болот багато, утворені болота. Клімат який?
помірный такой какой-то.
Та ні, клімат суворий. Коротке літо, але тривала холодна зима.
А.
Так? Вже літо є, але воно коротке і тривала холодна зима.
Так,
Рослинність.
Лишайники, есть такие ягоды.
Так, уже з'явилися ягоди, да? З'явилася ягода брусниця. Уже в цій зоні рослинність вже більше, тварин
менше.
більше, ніж на арктичній пустелі.
Більше.
Ми спускаємося, ми не піднімаємося, ми спускаємось, так? І зона тундри, здебільшого, це північна півкуля, так? Тому що з південної півкулі в нас тут з вами тільки південний полюс. Далі йдуть океани. І ми продовжуємо з вами говорити про наступну зону. Наступна зона – тайга.
Так.
Тайга – це природна зона, розташована в помірному поясі країни помилки Скандинавії і Канади.
Тайга це такий мир, де живуть опасні животні, такі як льви, гепарди і все.
Да. Так, стоп. А лев буде жити в тайзі?
Ні.
Ні, лев – це інша природна зона, да?
Мгм.
Лев більше до теплого клімату. Отже, для тайги характерні холодна зима і помірне тепле літо.
Вот тут живет лев.
Літо.
Так, ось у нас з вами, ми дойдемо сьогодні до льва, до лева. Отже, тайга у нас ось займає, так, територію, багатенько, скажімо, так? Рослинність і тваринний світ тайги. Рослинний світ, модрина. Хтось цікавився, що це таке. Ось, да, схоже на ялинку. Далі, ялинка. Це що за дерево?
Береза.
Береза, а це осика. Да? Осики і в нас є, осики також. Отже, рослинний світ вже зона тайги, це є в основному хвойні дерева, але зустрічаються і листяні.
А, я такие видел, да, сыки.
І наші, які в нас є.
І листяні, да? Зустрічаються листяні. Тваринний світ, кого ви впізнаєте?
Зайчик, білочка. Я забула їх.
Мишка косолапый.
Рись, рись.
Рись,
Вот это я всех их знаю.
Ну, називай.
ведмідь,
Так, це куниця, так, це у нас
а куниця і оцих двох я не знаю.
так, куниці, соболь і, ну, ховрашок, так, мабуть.
Дуже схожий, принаймні.
Медведь, медведь, білка, рись, заяць,
Так, ведмідь, бурий ведмідь. Тобто рослинний, так, тваринний світ вже більший?
бобер. Так.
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 Більший. Є і рослиноїдні, і так.
Да. А ось лісний бобер, наверное, ось маленький якийсь хомячок з орехом. Якийсь хомяк.
Ну, так, <laughs> так, звичайно, ми визначили, що це у нас з вами хомячок, так?
Як хомяк лісний.
Бобр.
Отже, наступна зона після тайги йде зона мішаних і широколисних лісів. Так, наша країна відноситься до цієї зони. Зона характеризується відносно м'яким кліматом, літо тепле, вологе, ну, інколи буває посушливим, зима сніжна з відлигами.
Ну, я вижу вот этот Крым.
Наша
А можно я скажу, а что на самом низу там тоже есть?
також, тому що, дивись, ми з вами, ану пригадуйте, ми з вами говорили, що Земля має 5 полюсів теплових, так?
Ну да. Посередине это жаркий.
Жаркий, а потім два помірних розходяться в різні сторони, правильно?
Да.
Да, і два холодних, правильно?
Да.
Да.
Так, коли ми йшли із пішки, пригадуйте, коли ми пішки йшли із півночі, у нас був зона арктичних пустель, далі тундра, потім тайга, потім мішані ліси. Далі ми дойдемо до екватора і все піде в зеркальному відображенні. Тобто ми дойдемо в кінці до зони арктичних пустель, тому що клімат і природна зона та сама. Зрозумів, чому вони можуть повторюватися зверху і знизу?
Да. Да.
Ага.
Тому що клімат, так, тому що тут у нас з вами арктична пустеля, і, відповідно, внизу у нас теж, на півдні, у нас також є арктична пустеля.
Північ і південь.
Зони тундри тут немає внизу, скажімо, внизу. Зони тундри на півдні немає, тому що тут океани. А вже далі пішла, так, і зона тайги також випала, тому що океани. А зона мішаних і широколистих лісів вже є, вже острови і самий краєчок Південної Америки. Також буде вже зона мішаних лісів. Зрозуміло, Артем?
Да.
Так, тому що вони от з півночі і з півдня будуть повторюватись, поки зійдуться на екваторі. Отже, зона мішаних і широколистих лісів. Які це будуть ліси?
Ну,
Ну, листочки будут широкие.
вот это Мишани. Вот это Мишани.
Так, мішані.
А вот это широко.
Так, мішані і широколисні.
Широколісні.
Тобто в нас є хвойні породи дерев і листяні.
Широколисточные.
Так, є хвойні, є листяні. Тварини, яких ви знаєте, називайте.
Так, лось,
Лось, олень,
Лось,
олень,
косуля,
Лось, олень, волк, барсук,
дикий кабан, заєць.
волк.
зайчик, кабан.
Так, это хомяк,
волк, сурикат, заяц и кабан.
Барсук, барсук,
барсук,
А, барсук.
барсук.
заяц и кабан.
Так, є, знаєте цих тварин. Ну, а і ще є
Ой, как я вспомнил про кабана, вот это
Белка.
Белочка.
Ой,
белка.
і білочки.
я помню, когда там в город ездил, там такой лесочек был, я видел, как белочка с дерева слезла и побежала куда-то.
І, звичайно, так, білочки. Білочки в нас з вами зараз дуже такі вже стали ручними, особливо ті, які проживають в парках і в містах.
Да я в городе видел.
Вони можуть навіть до людей підходити. Далі, після, запам'ятали, так, арктичні пустелі, потім тундра, потім тайга, далі мішані ліси, і далі пішла лісостеп і степова зона. Так? Лісостеп і степова зона. Ось вони як зображені на карті. Знову ж таки, є на північній півкулі, є південній.
Євразія лісостеп простягається
Безперервною.
безперервною зоною від передгір'їв Карпат до Алтаю і далі фрагментами на сході. Безлісі області, звані степом, займають великі території в Євразії, Північній Америці і в субтропічному поясі Південної Америки.
Так, отже, ну і наша територія нашої держави також є частиною в цьому поясі. Лісостеп і степова зона. Рослинність і тваринний світ змінюється.
Урок идет.
Алло,
Злаки змінюють ковила, його змінює полин.
конячки,
З фауни присутні ховрахи, бабаки, дрохви, степовий орел.
бобр.
Зустрічаються лісові тварини – їжаки, білки, лисиці, зайці, бобри, лелеки, вужі, лосі навіть з'являються.
На самом туда есть бобер, бобр, ось він.
Є, да. Розглядайте, які тварини є.
Коняка, коняка,
Так, степові коні.
Орел, конячки, птичка, бобр.
Але зараз вони здебільшого тільки в заповідниках, тому так ми їх зустріти вже не можемо.
козел, козел.
Это косуля.
Наступна зона – зона пустелі і напівпустелі. Ось вони у нас пустелі, колір який, так? Ця зона займає 1/5 частину земної поверхні. Багато, правда? 1/5 частина земної поверхні. Зона пустель. Із усіх природних зон тут найпосушливіше і найжаркіше. Припадає ця зона в жаркий пояс, правильно?
Так.
Так.
Ну, не повністю, але частково все-таки припадає. Пустеля, тварини і рослинний світ. Ой, які красавчики.
О, крокодил. Дятел.
Тушканчики.
Так, практично немає рослинності.
Гадюка.
Зустрічаються верблюжі колючки.
Тушканчики, змії, скорпіони і гекони. Це ж
Так,
А можно я скажу?
ящериця така.
давай.
Это как змея, когда там какая-то картинка, кажется, что это какой-то динозавр.
Я.
Отже,
Це тушканчик.
Когда вот так посмотреть, то получится какой-то рот, если не на голову не смотреть.
так, природній зоні не треба.
Да.
О, дика миша,
Це малина.
Природній зоні.
дика миша. Дика миша, ось вона.
Це не миша.
Так, не
Дикая мышь.
Це оце.
миша, тушканчик.
О.
Тушканчик.
Тушканчик.
Так,
Я кажу тушканчик.
Тушкан.
тушканчик. Зустрічаються ховрахи, шакали, змії, ящерки, скорпіони.
Шкал.
На півпустелі є вже багаторічні трави, злаки, ну і деяка фауна. Так, це тушканчик ось такий є.
Не люблю таких тварин.
Так, зона саван. Це
Я
Скорпіонів не надо любити.
рівнини, вкриті травами, в поєднанні з деревами, групами дерев і чагарниками.
тоже не люблю.
Ось у нас зона саван. В північній півкулі цієї зони
Немає.
немає, вона не трапляє туди. Які ж рослини в зоні саван?
О.
Які вам знайомі?
Баобаб.
Баобабы!
Баобаб, зонтична акація, ось вона, мімоза.
Голуба. О.
Так, те, що квітами у нас весною, ранньою весною продає, виявляється, це дерево, і пальми, різного виду пальми.
Береза. А, биоза есть береза. Пальма.
Тварини.
Ну, вот это самое лучшее, это баобаб.
Тварини.
Ну, я же сказал, что
Лев, страус,
О, лев.
баобаб
Лев,
носорог, гепард, газель,
Лев,
лев,
слон,
страус,
носоріг, зебра, слон,
зебра, жираф.
Страус,
жираф,
как его, носорог,
леопард.
антилопа.
леопард, антилопа,
Так, є. Отже,
Опа.
слон,
в
Можна я скажу?
какой-то танк леопард.
зебра, жираф.
підождіть, в якій природній зоні тепер живе лев?
В Африке.
Ну, природна зона в якій?
Тепло. Африка.
Зона
Африка.
саванни, да? Ось вони.
Ладно.
Зараз вернемось в гру. Зона саванни. Де живе у нас лев? Не в тундрі, не в
Саванна — це таке
Зона саван.
тайгі.
существо, саванна — це такий город, де обитають настоящі хищники.
Зона саванни. Так, це природна зона. Так, це природна зона.
Можна я скажу?
Да.
Кажи, кажи, називай. Давай, кажи, Кирюша.
Лев, лев, страус, носорог, гепард,
Лев, страус, носорог, гепард, газель, слон, зебра, жираф.
слон, жираф і косуля.
Так.
А чё там нету попугаев? Они живут там.
Зараз
Нас мені здається,
Вони тільки
доберемося й до попугаїв.
вовки і
в джунглях живуть.
Не переживай. Просто, ну, на слайдах не все можливо поєднати, правильно?
Папуги, якщо розібратися, папуги можуть.
Же попугаи в Африке живут какие-то.
Є. Отже, наступна зона – зона вологих екваторіальних лісів.
Артем Павлова можна.
Тобто ця частина вже добирається до екватора. Так? Зона вологих лісів. Екваторіальні ліси. Це означає, що? Де вони знаходяться?
Вони знаходяться біля екватора.
На екваторі, да? Природна зона займає головним чином низовини обидві сторони від екватора, басейни річок Амазонки, далі в Південній Америці, Екваторіальна Африка, на островах Малайського архіпелагу, Нова Гвінея, і тут постійне літо.
Тепло.
Да, постійне літо. Тобто <laughs>
Я туда хочу.
А, чтобы вечно были каникулы?
навчайся, ні.
Угу.
Чому? У них також є навчальний рік, але просто погода завжди там.
Тобто, наприклад, якщо в них наступає зима, але вона це.
А летние каникулы там есть?
Вона тепла.
Есть, конечно.
Зараз зима.
Да.
Так, зараз по календарю зима, але тепло.
Ну як, тобто в них такі самі
27-28.
Нифига себе, 27-28 градусов.
пори року, як і в нас,
Тільки температури навпаки, так?
тільки вони всі теплі.
Тільки температура навпаки.
Можно тыкать бумажки.
Коли в нас буде літо, Артем, підожди, коли в нас буде літо, в них також буде літо, але у них буде температури вже
І в них типа, зимою, весною і осінню у них іде навчання, а літом в них канікули или?
По-різному, по-різному. Кожна країна є діти, які навчаються ось цей період літній, а відпочинок у них взимку, тому що в них температури навпаки. От коли в нас зима, у них, як це?
Жара.
Да, у них жара, і вони просто не навчаються в цей момент. А коли у нас жарко, у них нормально, тоді вони навчаються. По-різному. Кожна країна вирішує це для себе. Отже, серед флори, так, навчайся, їдь.
Я все равно туда хочу.
Серед флори ростуть густі вічнозелені ліси в кілька ярусів з пальмами, бамбуком, папоротями.
Вырасту и поеду отдыхать.
Важкопрохідні ділянки заростають ліанами, чагарниками і утворюють джунглі.
Да.
Так, ми з вами говорили про це, що утворюють джунглі.
А там живет этот.
Так, тваринний світ джунглів.
Наконец-то попугаи, туканы,
Папуга.
Попугай,
ура!
Во, попугай,
попугай, бегемот,
Папуга,
бегемот,
да.
бегемот, крокодил, гадюка, а вот цих двох
Юка. Кто?
А можно спросить?
я забула.
Это крокодил.
Да,
Крокодил, ленивец, это обезьяна.
А что неправильно, богемот живет вместе с львами.
Обезьяна. Обезьяна.
И крокодил там живет.
прекрасно себе почуває, прекрасно себе почуває в обох природних зонах.
Есть така коробка з такою птичкою. У мене є така з такою птичкою. Ось оцим дзьобом таким огромним.
Оця,
Кто это?
Да, да, вона.
так.
Так, прекрасно себе почуває і в
Як її звуть?
Тукан ее зовут.
цій природній зоні. Так, і там, і там.
Не попугай.
Ее зовут Тукан. Тукан ее зовут. Вот это.
Пан, да.
Крокодил.
Это не тукан.
Так, далі. Отже, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка з природних зон є найкомфортнішою для життя?
Джунгли.
Давайте їх перерахуємо, да?
Джунгли.
Давайте їх перерахуємо.
Жарко.
Давайте почнемо зверху.
Африка.
Арктична пустеля, далі тундра, тайга, мішані ліси, степ,
Ні. Ні.
Ні.
лісостеп, далі, що в нас були? Степ, лісостеп, потім пустелі напівпустелі, савани, екваторіальні ліси.
Пустелі.
Яка з зон є найкомфортнішою?
Экваториальные лесы.
Екваторіальні ліси. Ти думаєш, що екваторіальні ліси?
Экваториальные.
Чому? Чому, на твою думку? Це твоя думка, вона має.
Там жарко, тепло.
Там постійно жарко і тепло.
Можна я?
Півроку сонце, півроку йде дощ.
Нормально.
Нормально. Ну, хорошо, тебе це влаштовує, це прекрасно.
Можна я?
Соня, на твою думку, як ти думаєш, яка з природних зон?
Ну, думаю, що тундра та лісотундри і лісостепи і степів.
Ну, так оприділись, ти назвала їх, ну, скільки? Ти назвала і тундру, і лісотундру, степ і лісостеп. Де? Де тоді найкомфортніше?
Тоді лісостеп і тундри.
Лісостеп і тундра, да? І в лісостеп, пожалуй, ну, лісостеп, ми зараз проживаємо в лісостеп, в зоні лісостепів. Хочеться відвідати зону тундри.
Так.
Так. Кирюш, а тобі яка найбільше до вподоби? Яка природна зона тобі б найбільш, найкомфортніша, як ти думаєш? Де найкраще?
Где я или нет?
Мені більше всього подобається трава, оце всяке таке зелене.
Так, в яку ти зону тоді? В екваторіальну? Бо там постійно все зелене. Підожди, Кирюша говорить, Полін, підожди.
О, я хотів би в джунглях жити.
В джунглях, хотів би в джунглях жити, так?
О! Привет, вместе будем жить.
Поліна, Поліна.
Джунгли.
А я би хотіла природою наслаждатися.
Так, в якій природній зоні?
Нет.
Природа є в усіх, навіть в пустелі є природа, пісок навколо.
В джунглях есть и манго, все есть. А тут
Ну, я ж кажу, в джунглі.
Я тоже джунгли.
Також джунглі, хочеться джунглі. Міша,
Я тоже джунгли.
Алина,
Тундра.
Міша, Міша, ти куди?
прошу.
В тундрі.
Тоже джунгли.
Тундру, хочеш тундру? Так, хочеш в тундру.
Так.
А чому, Міш?
Турция.
Не знаю, просто якщо там красиво.
Красиво, так. Ну, кожна природна зона, вона має свої плюси і свої мінуси. Тому люди, які проживають, так, так,
Полине надо 3 балла ставить.
Да, Бурдж Халифе тоже.
так.
Свежо.
А Давид, а ти в якій би зоні хотів жити?
Я хотел бы жить в
В якій?
В анакондах.
Де?
Анаконда.
Анакондах.
Анаконда це змія.
Это в джунглях?
А.
Ну, ти хотів би там, де вони?
В джунглях?
В джунглях? В екваторіальних лісах?
Не, да, джунгли.
Так.
Джунгли.
Настя.
На
Чи всі остальні в
Подожди, у нас 4
острове необитаемом.
джунглі, ми з Мішей в зоні.
человека в джунглях живет.
Так.
Миша.
Анастасія.
Ой, не, ну.
Анастасія, а де тобі, як ти думаєш, яка з природних зон є найкомфортніша для людей?
Или я на острове живу, там кокосы есть.
Як?
Степи.
Лісостеп. Так, лісостеп.
Косы есть везде.
То ми домашні, я теж хочу в лісостеп. Не, недалеко не хочу. Хай буде лісостеп.
Там есть Тиманда, есть все.
То ми домашні, а хлопцям хочеться подорожувати.
Не, вообще-то лучше дома жить, в доме.
Подорожують. Ми з'їздимо до них в гості, подивимося, як їм там проживається, але повернемося все одно.
Да, я все, я решила, я буду жить в лесостепе и буду приезжать в тундру.
Так, в гості до тих, хто зібрався жити в тундрі, так?
О, да вона в гості.
Гости для жираф.
Ну, добре. Є. Отже, відгадуємо, хто в якій зоні живе?
Рысь.
В якій зоні?
Ну, это в тундре.
Тундра.
Зона?
Чудо.
Зима.
Це хижак.
Тундры.
І ялинки навколо.
Зима. В лісу.
Яка зона?
Арктична та антарктична.
Тайга, тайга, йому ж треба, це ж хижак, йому треба дерева, йому
А,
Ну, антарктично.
треба білки, йому треба зайці.
Они там замерзнут, у них бобр.
Далі. Це хто?
О, бобр.
капибара.
<laughs> Бобр.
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 Бобер.
Це.
Бобер. Вот так смотрит.
Який це бобер?
Бобер, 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 бобір.
Ну, добре, в якій зоні проживає?
Зараз підождіть, можете мене підождати?
<laughs> В якій зоні проживає?
Да.
В тундре.
Тундре.
Ой, не-не-не, в лесу. Ну,
Лісостеп, лісостеп.
Лесостепь. Лесостепь.
Це хто в нас такий?
О, кабан в
Дикий кабан.
кабан.
лесах, анакондах. В лесах.
Ліса.
Я знаю, что в лесе живет.
Є, о, о.
Бобер.
О, бобр.
От хай він тобі допомагає, хай він тобі допомагає.
Бобр курва. Бобр курва.
Сади його біля себе, свого бобра. В якій зоні живе?
Бобр курва.
Бобер. Бобер.
В якій зоні живе дикий кабан?
Бобер.
Маленький.
В лесу.
Лісостеп, так? Лісостеп і зона мішаних лісів.
Лис. Кабан.
Дикий кабан.
В нашій зоні
Дикий кабан.
також проживають дикі кабани. Це
О, жираф.
Жираф.
Африка.
Африка.
жирафи. Яка зона?
Тундра.
Она, вот это.
Ні.
Ой.
Саванна.
Саванна, саванна.
Саванна.
Ось дерева ось такі, так?
Саван.
Це саванна.
Да.
Далі.
Если и с бегемотами, и львами.
О, это в лесах. В лесостепах.
О, лес, лось.
Лісостеп і мішані ліси. Так, є.
Раз.
А це
Скорпіона.
О, ну это в пустелі.
Скорпіон, яка це зона? Зона пустелі.
Скорпион.
І тукани де?
Стеля О.
Джунгли.
Туканчик.
Джунгли.
Екваторіальний ліс. Екваторіальний ліс.
Ось рога.
Боже, лосі, да, рога лося. Кирюш, в тебе на кожну картинку є своя презентація.
А я бобра не побачила, що це бобр.
Сейчас покажу.
Так, роги в нього, є в нього ріг лося. От і він, але то лось, так? А це у нас з вами олень, так?
А,
<laughs> Бобі.
Бобе.
Бобби.
Далі.
А що до мене ніхто не
Бобби.
Називаємо природні зони.
попав із животних?
Хто запам'ятав? Яка це природна зона?
Бобби.
У тебя
У мене ще
Веса.
есть лиса.
маленький є бобр.
Миш.
Яка це природна зона? Хто запам'ятав?
Тайга.
Тайга, молодець.
Я.
А це?
Мишиные лесы.
Ничего не лис.
Це нижче.
саван.
Ой, это вот эти, вот этот,
Нижче.
Саван.
Так, саванни.
саванны.
Це.
Саванна.
Пустели.
Угу. Ось пустелі.
А то значит,
Лісостеп, лісостеп і степи. Лісостеп і степи. Тут у нас саванни, а це у нас ідуть екваторіальні ліси. Екваторіальні ліси.
я
Мама деда.
То ми вгадали тайгу і вгадали лісостеп.
чур живу. Можно я скажу?
Екваторіальні.
Я чур живу.
Кажи.
О, где?
Где тепло, где всегда лето.
В Південній Америці. Ну, за картою ти десь втрапив, ну, мабуть, в Бразилію. Я не впевнена, звичайно, але треба переглянути. Ну, десь так приблизно.
Бразилія моя любима страна.
Я вот здесь.
Ну, прекрасно. Так.
А я вот там.
Отже, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ми зараз з вами зайшли в зиму.
Ты сказал, где жарко.
Місяць грудень, нам хочеться снігу. Хочеться, так? А яке значення має сніг для рослин?
Ну, не надо, не надо.
Це важливо, сніг для рослин?
Ну да, чтоб, например, ну, когда, например, тепло, то это дождь.
Так.
Угу.
Когда, например, когда лето, а снег идет, но это не снег, а дождь будет.
Да.
Ну, логіка, да. Так яке значення має сніг для рослин?
Что это замораживается.
Яке значення має сніг для рослин?
Ось, ось Бразилія.
Яке значення має сніг для рослин?
Додаткова волога.
Так, це додаткова волога.
Да.
Ваше домашнє завдання, сторінки 79. Ми з вами працювали, 79 починається
8.
Блин, это что у тебя в руках?
до 81-ї. Але
Але не можна.
що таке оазис у пустелі? Як ви думаєте?
Це маленькі озера, щоб могли пити ці животні.
Оазис это где вода, пальмы.
Так, оазис – це острівки рослинності, так? Тому в пустелях зустрічаються оазиси, це острівки рослинності поблизу якоїсь водойми.
Да.
Тобто є у нас з вами навколо пустеля, а ось є невеличке озерце, і навколо нього є рослинність.
Є дерева.
Так, є дерева, є рослинність. Тут можуть рости фінікові пальми, цитрусові.
Кокосы там.
А як ви думаєте, а звідки ж беруться насіння дерев у рослин? От в пустелі нема ж нічого, нема, ніхто ніде не бігає, не літає. Звідки вони беруться?
С корней.
Ще з чого може бути? Насіння де береться? Хто його може приносити?
Ворины.
Пташки.
Птахи, да? Птахи можуть приносити. І так само, і
А можно спросить, а ворины тоже?
Местные жители, местные жители.
Они, например, какую-то ягоду съедят, а потом переработают ее, и оно вырастет.
так. І виростить, звичайно. Так, є, добре. Отже, про які природні зони ми з вами говорили? Куди покласти ці знання? Корисні? Треба ще подумати над ним.
Корисні знання.
І воно мені потрібне, бо я хочу кудись поїхати.
Мені все корисні знання.
Це мені потрібне.
Так, я вам дякую за вашу активність.